Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія PromTransGroup відкрила вакансію водія категорії Б на автомобілі «Газель». Перевезення хліба та кондитерських виробів по Києву. Заробітна платня вчасна від 20 тисяч гривень. Повний соцпакет. Графік роботи вахтовий. Маршрути закріпляються за водіями. Місце проживання, якщо в Києві, бажано райони Виноградар, Оболон, Троєщина, село Петрівці, Вишгородський, Дарницький район. Якщо ви з другого міста, допомагаємо з житлом. Контактні телефони: 067 998 68 53, 098 301 05 12 або 063 515 17 17. Залишаємо контакти в описі к цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте відгуки в коментарях к цьому відео, відповідно ставлячи лайк або дізлайк к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре.